Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку.
До 4 червня він бився як лев, він бився як син свого народу, тому що Україна без українців для нього не була мислима. І в цій Україні він хотів бачити нас усіх, дорогі мої, волелюбивих, незламних, захищених і добрих своїх співгромадян.
Попри те, що незадовго до початку повномасштабного вторгнення Микола Ковалець вийшов на пенсію, у перший же день війни він уже був у військкоматі.
Він дуже такий положительний, він добродушний, він завжди поможе во всьому. Він вже був на пенсії, він в 45 років пішов на пенсію, але він пішов сам.
Народився чоловік у Рівному, навчався у 23-й школі, а затим у професійно-технічному училищі номер 9.
Ми росли з дитинства. Ну як, друг прекрасний. Він мені був як брат.
Втрата не тільки друга, а й брата, бо часто бачилися.
Вибачте, тяжко розмовляти.
Нам просто не віриться, що його не стало.
Працював Микола Ковалець молодшим інспектором у Городищенській виправній колонії номер 96.
Був веселий, щира, хороша, добра людина. І батько двох діток, у них два сина лишилося. Був веселий, радісний, любив жити, працювати.
Разом із дружиною військовослужбовець виховував двох синів – 27-річного Максима та 11-річного Євгенія. Їх він і пішов захищати.
Завжди, коли приїздив, вже потім, коли в нього був старший син, уже маленьким, то він дуже любив його, завжди постійно привозив, на рибалку ходили, в ліс по гриби. А вже меншого сина я вже щось не пам'ятаю, а старший Максим то завжди був з ним.
Микола Ковалець воював на Донеччині. На жаль, 4 червня під час виконання бойового завдання 48-річний військовослужбовець загинув. Поховали героя у Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.